Геннадій Меламед. Мій супердідусь. Білочка Бела стрибала з гілки на гілку коло дупла, у якому вона мешкала разом з батьками. Від од... Ну, матусю, ну одненьку, від однієї нічого не буде, прохала вона. Тобі ж лікар Пугач пояснив, що навіть від маленького шматочка ти будеш уся чухатись. Мама Бели визирнула з дупла і суворо поглянула на доньку. Ну й нехай, надула губки Бела, а твій Пугач нічого не тямить. Дядько Пугач дуже хороший лікар, а в тебе від шоколаду вилізе хутро, і ти станеш схожа на облізлу іграшку. І взагалі, час тобі вчити абетку та обідати. Ану мерщій додому. Отже, не даси? Бела присіла на товстій сосновій гілці, налаштувавшись стрибати. Ні, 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 суворо промовила мама. Тільки через місяць. Ви мене зовсім не любите, я від вас піду, ображено вигукнула донька. Стрибнувши на сусідню гілку, вона додала: до дідуся й бабусі. Бело, повернись негайно, стурбовано загукала мама. А нехай побуде у старших, почувся з дупла голос тата. Вони в нас мудрі. Геть перестала слухатись. Мама стежила за дочкою, що була вже біля дупла дідуся й бабусі. А, по-моєму, це вперше, усміхнувся тато. Вона в нас розумниця. Бабусю, дідусю, а я до вас. Бела пірнула в затишне дупло. Я до вас назовсім. Ой, онученько, яка я рада тебе бачити. Бабуся вийшла з кухні та обійняла Белу теплими пухнастими лапками. А що сталося? Та, бабусю, ти ж знаєш, я вже три дні не їла шоколадних цукерок, а мама мені не дозволяє. Це не мама не дозволяє, усміхнулась бабуся. Це лікар заборонив. А мама про тебе піклується, щоб ти красунею була, не облазила, не чухалась. Он краще посмакуємо, у нас млинці з грибами, чай з малиною. Я шоколаду хочу, зарюмсила білочка. Не ну хоча б крихіточку. Бабуся сплеснула лапками і сама ледь не плачучи зітхнула. Ну не можна тобі, маленька моя, ну потерпи трохи. Ой, схоже, млинці підгоряють. Бабуся схопилась за голову і побігла на кухню. То, скажіть мені, тут плаче та від радощів не скаче. Дідусь Беле вийшов зі своєї кімнати і пригорнув онучку. А чого це наші очка на мокрому місці? І тут Бела справді розплакалась. Дідусю, милий, мене ніхто не любить, тільки ти єдиний. Можна мені одненьку цукерочку? Дідусь узяв у свої лапки мордочку Бели. Онученько, сказав він, саме тому, що тебе всі люблять, тобі й не дають того, від чого тобі буде погано. Тоді погано буде всім. Зараз у нас тут буде науковий дослід, і він доведе, що красуні Белі шоколад шкідливий.
Для початку дідусь налив у склянку води й насипав у неї багато-багато цукру. Потім узяв улюблену бабусину фіалку і урочисто спитав Белу: "Ти ж знаєш, що це найкрасивіша бабусина фіалка?" "А вже ж", кивнула онучка. "А знаєш, що ти найкрасивіша білочка в нашому лісі? Правда ж, бабусю?" "Чиста правда", гукнула з кухні бабуся. "А тепер дивись, що коїться з красою через те, що ти їй, що їй шкідливе". На цих словах дідусь вилив цукровий сироп у горщик з фіалкою. А поки триває дослід, мовив дідусь, пропоную підкріпитися млинцями. Виявилося, наукові досліди викликають неабиякий апетит. Гора млинців із грибами та ягодами розтанула на очах, а після чаю з малиною всі підійшли до горщика з фіалкою. "Ось бачите, мовив дідусь, показуючи на поникле листя, наскільки вразлива краса. Красу треба берегти, інакше вона захворіє і пропаде. Тому, крихітко, мама з татом тебе бережуть, бо дуже люблять. І ми з бабусею теж тебе дуже-дуже любимо". "І я вас усіх сильно-сильно люблю", вигукнула білочка, тільки фіалку шкода. "Не переймайтеся, заспокоює дідусь онучку, а заразом і бабусю. Фіалку ми вилікуємо". "Тоді я додому", зраділа Бела, а то мама з татом хвилюватимуться. "А вже ж, біжи, онученьку". Дідусь і бабуся по черзі розцілували Белу. Нічого, думала Бела дорогою додому, місяць можна й потерпіти, а от через місяць і білочка Белла мрійливо облизнулася.